В день професійного свята подарувати радість дітям. Сьогодні в день лялькаря працівники міського театру ляльок у роботі. Цікаві інтерактиви, танці, найулюбленіші герої малечі та святкова вистава. Все це для півсотні малих глядачів.
Сьогодні ми презентуємо виставу "Грайливі ляльки" або "Граємо на повну". Це якраз такий мікс із вистав, які користуються увагою нашого глядача. Ми підготували дійсно до цього дня, і тому сьогодні ми презентуємо декілька видів вистав. Розпочинають цю виставу Веселинка та Смішинка. Ну, сама назва цих персонажів вже говорить про те, що діти повинні і сміятися, і веселитися, і співати, і танцювати. З'являється маестро Свято та тітонька Забава.
Дуже б хотілося, щоб ця програма дітям сподобалася, тому хочеться якось навіть у своє свято порадувати нашого глядача. І справа в тому, що ми давно не працювали, тільки почали працювати, і нам хочеться, щоб глядач до нас все більше і більше ішов, не дивлячись на те, що йде війна.
На виставу завітали учні 117-ї школи. Прийшли й інші діти. Зі сцени до них промовляли герої п'яти найулюбленіших вистав – «Мадагаскар», «Труляля» та «Дивовижні перегони». Юні криворіжці охоче відгадували загадки та ребуси. Найактивніша учасниця, восьмирічна Ольга Ратушна, отримала річний абонемент на відвідування вистав театру.
Я сьогодні завітала до театру ляльок і сподобалось мені дуже багато. Мені сподобались персонажі, як тут вони виступали.
Кожен з відвідувачів заходу каже, такі інтерактиви дарують позитивні емоції і не тільки дітям.
Саме те, що я думаю, що потрібно зараз, це веселитися, відволікатися. Багато в кого батьки займаються, ну, на фронті, на війні, то для них це дуже гарно. Дуже. Взагалі, те, що робить театр для дітей, це в наш час якраз те, що треба.
Дар'я Юзькова, Владислав Талалай. Цей день.